Дорогі радіослухачі, зараз з нами на прямому зв'язку Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, давайте сьогодні поговоримо про статтю, яка вийшла в The Economist, статтю про проблеми набору новобранців. І я, як завжди, маю деякі ключові цитати, їх Остап Дроздов, до речі, в себе опублікував на своєму телеграм-каналі. Ну і почнемо з першої. Набір новобранців через рейди у спортзалах і торгових центрах більше нагадує лотерею. Як ви гадаєте, чому автор The Economist саме так висловився?
Ну, я не знаю, яка мета взагалі цікавості
Так, звичайно, у нас також цікавить, чому так.
редактора, журналіста The Economist українською мобілізацією. Можливо, в такий спосіб хочуть підкреслити проблеми легітимності української влади. А можливо, хочуть переконати західне суспільство у тому, що українці втомилися від війни, вони не хочуть йти добровольцями на фронт, захищати країну. Я не міг зрозуміти, яка мета цікавості. Тому мені складно відповісти на це запитання, а воно є ключовим, тому що мотивації написання цієї статті залишаються для мене невідомими.
Угу.
І в залежності від того, які ставити, під яким кутом, якою оптикою дивитися на ситуацію, такі висновки можна зробити. Якщо дивитися на це очима українця, то ми зовсім інакше інтерпретуємо або трактуємо текст, який був написаний <coughs> в The Economist з приводу мобілізації. Українці його читають як передчасну делегітимізацію, суспільну делегітимізацію влади Зеленського. Люди не хочуть воювати не за Україну, а не хочуть бути заручниками бездумної і безграмотної провальної політики вищого політичного керівництва. Ось, ну, я би так відповів щодо мотивації цікавості The Economist української мобілізації.
Ну, ми повернемося до цитат згодом. У мене виникло запитання до вас. А як ви ставитеся до ситуації і, в принципі, як ви оцінюєте мобілізаційні процеси в Україні? Ну, можливо, слід замислитися і згадати слова Валерія Залужного, а також Мар'яни Безуглої, що останнє було, до речі, сказано.
Ну, цей головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний сказав, що потрібно повернути мобілізацію в попередні рамки. І я, ну, не назвав би процеси, які відбувалися протягом цих майже 2 років, мобілізацією. Це був рекрутинг. І це були, ну, я не знаю, це назвати, оформлення добровольців і зарахування їх до мобілізованих. Ніякого відношення військкоми і територіальні центри комплектації до процесів, які називаються у нас мобілізацією чомусь, не мали, тому що рекрутинг відбувався за рахунок добровольців, явних або латентних, прихованих. Тобто, якщо до вас звертаються з військкомату, ви добровільно погоджуєтеся і йдете воювати, тому що люди деякі вважали так: якщо треба, якщо до мене звернуться, то я піду. І вони пішли. Ну і питання контрактників або найманців. Але гроші для найманців знайшла вища політична влада. Чи вона виконувала свої фінансові зобов'язання, чи не виконувала, це вже інше питання, але військкомати, і військові, і Залужний взагалі до цього не мали ніякого значення, але найголовніший висновок, що всі ці процеси не мали ніякого відношення до мобілізації. Це не була мобілізація.
Угу.
Це або добровільна явка, або явка, ну, якби, за першою пропозицією, або, ну, контрактна служба, там, солдати удачі, чи як їх можна назвати, і так далі. Треба речі називати, до речі, своїми іменами. Влада сучасна мобілізацію не може провести, тому що мобілізація тримається на інституті репутації. І тільки вища політична влада і військове керівництво, яке має бездоганну і беззаперечну репутацію, може провести мобілізацію. Все, що може проводити сучасна влада в Україні, це виключно рекрутинг. Все. Вони можуть пропонувати гроші. І, в принципі, наші вороги стратегічні, росіяни, в цьому самі переконалися, і Путін пробував проводити мобілізацію, вона викликає дуже серйозні суспільні збурення. Тому перейшли до рекрутингу, збільшили кількість грошей. Поки що їм цього достатньо. Я не впевнений і не певен, що так легко і просто навіть на Росії перейти до мобілізації.
Тому що війна відбувається на іншій території. Важко собі уявити, щоб, наприклад, пробували Сполучені Штати Америки пробували користуватися мобілізаційною армією для війни у В'єтнамі. Це закінчилося суспільним незадоволенням, і тому вони перейшли до контрактного війська Сполучених Штатів.
До речі, в цій статті також розглядається приклад Росії, так, як вони це робили, тому ви, в принципі, і сказали так. Переходимо до наступної теми. Мало хто з тих, кого призвали в такий спосіб, стає хорошим солдатом. Ми бачимо 45-47-річних, вони задихаються, коли добираються до лінії фронту. Навіть таке написано.
Це деталі, це дрібниці, це немає різниці, задихається людина там чи не задихається і так далі. 45-річні люди, в принципі, є зрілими, вони програють в чомусь там фізичній витривалості, можливо, вони насправді мають там задишку, але вони виграють в інших параметрах ведення бою. Тому це взагалі дрібниці, на які не варто звертати увагу. Питання полягає зовсім в іншому. Мобілізація неможлива раптово. Мобілізація починається з школи, з першого класу школи, коли кожен чоловік або дитина чоловічої статі, вони чітко розуміють, що їм доведеться служити, не бути контрактником. Це не питання вибору, це не питання хочу чи не хочу, а це питання мушу або треба. І людина готується психологічно з 7 років, що вона буде мобілізована для того, щоб відслужити 2 роки чи 3 роки і так далі. Вона не може, мобілізація, падати як сніг на голову. Якщо ви готували успішних менеджерів, фінансистів і фінансових аналітиків не 30 років і менеджерів середньої ланки, то ви не можете провести мобілізацію. Люди психологічно не готові до війни. Тут навіть не питання просто в армійській службі в мирний час. І тут іншого виходу немає, як всім бенефіціарам нашої країни або держави самомобілізуватися. Тобто ті люди, які були причетні до бюджету, до розкрадання бюджету, до замовлень з боку бюджету або в інші способи, вони, ну, скажімо так, себе добре почували, у них немає виходу, як самомобілізуватися. Це точно така ситуація, як з цим мережним бізнесом, коли ви влаштовуєтесь в компанію, яка продає якийсь там товар, він дуже дорогий і нібито дуже якісний, і перший продаж ви можете зробити тільки собі або своїм родичам. І люди, які хочуть започаткувати мобілізацію, вона може початися тільки виключно з родичів. І коли генерал Валерій Залужний говорить про ефективність військомів, і якщо він насправді хоче розпочати процес мобілізації, якого в Україні поки що не було, то він починається з родичів. Приходите додому, роздаєте повістки своїм дітям, братам, ще там комусь, знайомим і так далі. І перші продажі або перші повістки, от вони ось так от робляться. Якщо хтось думає, що це байки, що можна силу використати, то я хочу повернути всіх до Закарпаття. В Хустинському районі є таке село Керецьке, і там покотилися 3 гранати.
Угу.
Я думаю, що якщо будуть пробувати значить, залучати силоміць людей до мобілізації, то це може закінчитися дуже погано. І це, в принципі, всі знають і розуміють. Тому повернення старих військ, я не піднімаю етичних питань, ну, там, ці військоми, які брали, торгували там повістками, так, я цих питань, ну, навіть не піднімаю. Але їх повернення не покращить ніяких мобілізаційних там можливостей.
Зрозуміло. Давайте йдемо до наступної тези. Основна проблема мотивації у відсутності явних успіхів армії. The Economist.
Ну так, звичайно, це одна з важливих проблем. Якщо немає успіхів, то, зрозуміло, ніхто не хоче йти туди, де успіхів нема, а тільки смерть і невідомість. І хто несе відповідальність за відсутність успіхів? Вище політичне і військове керівництво. Вони несуть відповідальність. Ну, не можна робити, ну, тобто, дивіться, значить, заплющують очі на яйця по 17 гривень, на всі ці куртки, на те, що виробляв Резнік у Міністерстві оборони. Ну, це заплющують. Заплющують очі на вілли, які купували військові. Називають їх професіоналами. Ну і заплющують очі на провал літньої осінньої кампанії. Вона ж провалена.
Витрачені людські життя, ресурси. Але ніхто не називає речі своїми іменами. А люди це все бачать і, ну, звичайно, розуміють. Тому я ще раз підкреслюю, що перші повістки і мобілізаційний потенціал, він лежить серед родичів військомів. От всі ці військоми, які були професіоналами, вони повинні починати з усіх своїх знайомих, з родичів. От, а потім далі, далі, далі до бенефіціарів взагалі держави України. Тобто судді, прокурори, всі схематозники і так далі, їх достатньо є. Іншого не дано. І вони зіштовхнуться з серйозними проблемами, і все закінчиться дуже просто. The Economist не до кінця розуміє наслідки всього, які відбудуться. Влада просто розійдеться. Я так хочу нагадати для всіх, що Арахамія вже заявив, що 70% фракцій депутатів з фракції «Слуг народу» хочуть скласти повноваження і зникнути у невідомому напрямку з урядового кварталу. Це багато про що говорить.
Цікаво. Пане Анатолію, давайте, в нас дуже мало часу залишилось, тому перейдемо до наступного питання, наступної тези. Держава має дати ширший вибір посад, має з'явитись чітка система відпочинку та ротації. До речі, на рахунок посад. Також в цій статті, я її читав, від себе скажу, що там описується те, що невідомо, на яку спеціальність попаде людина, яка пішла чи добровільно, чи не, <laughs> скажімо так, під певним впливом. І тому ми знаємо про те, що є штурмові бригади, які просто героїчні речі роблять, і такі. А є, до прикладу, люди, які займаються авіарозвідкою, дрони і тому по ділу. Але, припустимо, людина знає цю систему, вона вміє керувати дроном, і вона би хотіла себе проявити в тому, чому вона сильна.
А у війську, ну, право вибору – це дуже така рідкісна опція. І право вибору може бути тільки тоді, коли ви оснащені чимось. Чому такий запит на піхоту і на штурмовиків? Тому що немає проблеми з озброєнням. Дати кривий автомат Калашникова, до речі, дати людині озброїти сучасного військового автоматом Калашникова, це все одно, що дати йому рогатку в руки. Це одне і те саме. От. І там, де найлегше озброювати, туди і всіх намагаються запхати. А озброїти людину сучасними видами зброї – це набагато складніше. Тому і такі перекоси, і тому бажання ігноруються. Тобто, якщо ви маєте свої дрони, купили за власні кошти, то, напевно, ви можете на якийсь певний час претендувати бути оператором дронів. Але рано чи пізно дрони закінчаться, і вам дадуть з радянських складів кривий автомат. Ну, все, на цьому перепишуть військовому квитку, вам спеціальність військову, та й все.
Зрозуміло, дуже дякую. Будемо завершувати. Я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.